Ховали у День військової контррозвідки СБУ. 18 грудня в бою поблизу населеного пункту Білогорівка на Луганщині, захищаючи рідну землю від загарбників, загинув молодший сержант Вадим Олегович Клішо. Йому назавжди залишилось 21.
Сергій – молодший сержант ЗСУ, народився 24 квітня 2002 року в місті Золоте на Луганщині. Згадують, що ще змалечку любив рідну землю та був завзятим до військової служби. Після закінчення Сєвєродонецького хіміко-механічного технікуму у 2021 році Вадим Клішо обрав шлях захисника своєї країни і увійшов до складу ЗСУ.
Хотів свою землю вернути, Луганщину. Ну, так сталося, що не зміг.
6 грудня Вадим Клішо загинув, захищаючи рідну землю від загарбників. Його героїзм і незламна воля стали прикладом для інших, відданих своїй країні.
Жизнерадостным человеком.
Так.
Таких, как он, больше не будет и не было.
Завжди підтримував всіх. Завжди на позитиві. Пройшов от, получається, від Чорнобиля і до Білогоровки.
Вадим залишився в пам'яті близьких не лише як відданий син і брат, але й як справжній воїн, який віддав життя заради миру і незалежності своєї країни.
Читання. Слава тобі, Господи.
Доземний уклін йому за велику відвагу та відданість. Нехай вічна пам'ять про Вадима збережеться в серцях тих, хто його знав і поважав. Слава герою!
Щоб люди цінили, що люди віддають своє життя.
Герої не вмирають.